У студії. Добрий вечір. Даєш російську в кожен дім. Депутати прийняли у першому читанні скандальний мовний законопроект Колесніченка-Ківалова. Опозиціонери за тим, як більшість здає українську, дивилися мовчки. Потім, щоправда, виправдалися. Захистити солов'їну були готові, але просто не встигли. Чому, дізнаємося від Євгенії Моторевської. Моя колега бачила, як країну сьогодні поставили на двомовні рельси.
У регіоналів рання побудка. На роботі з 8-ї. Ті, що більш спортивні, займають місця в президії. Зручний одяг та засукані рукави говорять самі за себе. До бою готові. Опозиція, яка заблокувати парламент не встигла, натомість оздоблює залу. Спікер відкриває засідання і відразу проводить мовний бліцкриг.
Прийняття за основу проекту Закону про засади державної мовної політики.
Партія регіонів із друзями голосує, опозиція дивиться. Нунцівець Андрій Парубій намагається вихопити картку в противника. Та запізно. Проект Колесніченка-Ківалова підтримують 234 депутати із 226 потрібних. Окрім очікуваних регіоналів та комуністів, по два голоси від НУНСу та Народної партії, 6 від реформ заради майбутнього. Володимир Каплієнко, який на минулому засіданні божився, що міжфракційна група не гратиме на руку регіоналам, кається.
Я не знаю, яким чином це сталося, але моя картка проголосувала за законопроект 9073.
І хоч результатів голосування це не змінить, просить спікера його голос відкликати.
Клянуся перед вами, що в другому читанні нехай моя рука відсохне, якщо я проголосую за цей законопроект 9073.
Ображена опозиція залу засідань залишає, депутати небагатослівні.
Я тільки-тільки підійшов. Я не зможу прокоментувати, не зможу, вибачаюсь.
Ми просто не встигли прореагувати.
Опозиційні керівники двох депутатів-зрадників із своїх лав виключають тут же та діляться нереалізованими планами. Розповідають, за задумом у час Че вони мали відібрати в опонентів картки.
Знаю про те, що повинні були витягнути 30 карток, і я знаю про те, що повинні були битися. І я знаю про те, що сьогодні опозиція проявила себе не в кращому плані.
Проте спецоперацію зірвав спікер.
Питання, яке цікавило Партію регіонів, яке цікавило Януковича, повинно було розглядати третім. Литвин за домовленістю зі своїми господарями переставив це питання на друге, і депутати просто не зрозуміли, що почалось розгляд цього питання.
Не такі вже й дурні його колеги по опозиції, переконує нунцівець Кирило Куліков.
Коли лідери фракції питались у бойовиків регіонів, яке питання голосується, ну це смішно. Це рішення було погоджене, це було видно. Я стояв біля трибуни, я бачив, як лідери наполегливо робили все можливе, щоб це рішення пройшло.
Вдруге на голосування законопроект буде поставлений не раніше, як за 2 тижні, говорить його автор Вадим Колесніченко. Обіцяє, цей час витратить на доопрацювання документа та організує всеукраїнське обговорення, однак політиків із опозиції не залучатиме.
Хочу общаться с идиотами, которые бросаются в горло. Я хочу общаться с людьми нормальными, адекватными, которые могут задать вопросы по сути законопроекта.
Все-таки, припускає, 2 тижнів може і не вистачити, а обговорення проекту розбрату розтягнеться на місяці. Євгенія Моторевська.